Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі. На календарі у нас сьогодні 16 листопада. Осінь поступово вже закінчується і через <laughs> певний період часу вже у нас буде, друзі, календарна зима. Сьогодні я їздив в місто, відправляв, друзі, пилок. Замовили люди пилок, відправив 15 кілограм. І також вже зразу забрав, посилочка мені приїхала. Приїхали, друзі, листи алюмінію. Я замовив 100 штучок. Їх ми будемо використовувати для того, щоб обшивати наші вулики, ну, вірніше, наші корпуса. Але все по порядку. Зараз також я тут зупинився біля лісу і піду, піднімусь пішки на лісовий точок разом з вами, подивимось, що там, де і як робиться. І трошки з вами поспілкуємося про бджілок наших. І також ще, можливо, щось буде цікаво, то все по ходу. Так, ще вам покажу, оце бухту цю ми забрали, алюмінієві листи, товщина у них, друзі, 0,15 мм. Раніше я використовував 0,3, але вже декілька років використовую 0,15 для обшивання корпусів. У мене йде 4 листка, цілком задоволений, дуже добре себе цей матеріал показав. На сонці не ржавіє нічого, дятли, синички, кунички його не зачіпають. Собі класно обшив за допомогою степлера і скоб, і все. І дуже я задоволений, легко з ним працювати. Ось така бухта приїхала. Тут 100 штучок. Зараз ми будемо підніматися через ліс на лісовий точок. Уже наступне відео увімкнемось там, бо хочу для свого одного підписника глянути, чи є ще саджанці липи. Якось так. А ви тим часом, друзі, підписуйтесь на наш канал. Все, друзі, дійшли ми до лісового точка. Бачите, у нас якби осінь цього року на Рівненщині дуже така, я б сказав би, рання, затяжна і сира. Постійно, можна сказати, дощі. Ще знаю, дивлюсь, вон там в полях у людей ще соя стоїть не змолочена. Дуже багато було, друзі, дощів цієї осені. І вона взагалі, можна сказати, бджоли вже <laughs> півтора-два місяці як зимують. Зараз вам покажу фундучок, бачите, як вже він у мене, це листя позлітало. І дякую Богу, трішки якби дерева мої вже так окрепли. Це я такі за цей рік це виросло. Минулорічний був такий в мене паросток один, однорічний. Я сформував таке деревце на високому штамбі, ось уже так воно повиростало. Звичайно, мені заважало б ще покосити, але таке з часом все буде, покосимо. Бо цього року, бачите, по здоров'ю трішки були корективи.
От тут саджанці собі ще ростуть, можна буде повикопувати. Загалом фундук собі вже до зими готовий. Ще через 2-3 дня хочу покропити його мідним. Медян екстра є в мене, то хочу медяном екстра покропити для того, щоб не було ніяких грибкових захворювань. Погода, я думаю, ще буде дозволяти, ще буде плюс 4, плюс 5, можна буде спокійно, друзі, попрацювати. І там бачимо вже, якби все, дивіться, друзі, листя позлітало, все таке голе, <laughs> вітер продуває, сирость, страшна сирость. І у цьому всьому, як я вам хочу сказати, що потрібно, щоб у бджіл була, друзі, дуже добра вентиляція. Бо самі ви бачите, що зими з кожним роком все стають такі більш сиріші. Немає якби вже таких морозів, а от таке плюс 1, мінус 5, плюс 3, там мінус 8. Потім зимою може сніг, дощ, а на Новий рік можуть бджоли собі зробити ще й обльот. То вентиляція, друзі, це один із важливих чинників для вдалої зимівлі. Я скажу, що на даний момент, напевно, один чи не найважливіший чинник — це якісна, добра вентиляція у наших вуликах. Цього року я вперше зимую, так, пройшлись, все стоїть. Тут теж все стоїть, там далі все стоїть. Ніхто нічого не поперевертав і там, друзі, теж все стоїть. Тож вперше цього року, друзі, я зимую на високому дні, але не всі вулики, десь приблизно 10% вуликів у мене будуть зимувати на звичайному низькому дні, але вони будуть зимувати там, де повністю сітка. І ще вуликів 5-6 будуть зимувати на глухому дні без сітки. І я вже, знаєте, зможу для себе порівняти, як вони, яке дно краще. Хоча поки що, як би так дивлюся, по високому дні, то зимівля мені, друзі, подобається. Мінімум осипу бджіл, наче якби сухо, ніде нічого не цвіте. І плюс я собі там прийшов ззаду, відкрив, подивився, чи є осип бджіл, немає, щоб дарма лишній раз наших бджіл не зачіпати. Зараз з вами чуть-чуть пізніше ми теж подивимося. Пройдемо 5-6 сімейок, подивимося тако підряд і для себе хочу глянути, як вони, що вони. І виходить, що я тепер не відкриваю, знаєте, якби зверху кришку, щоб подивитися на них. А спокійно собі дощечку вийняв, ту, якою витягував лоточок для збору пилку, і глянув, чи є осип бджіл.
Дивлюсь, бачу, грибів якісь понаростали, якісь, друзі, гриби. Це все вдома <laughs> глив зрізав, виросли на старому горісі, теж там поставлю відео, подивитесь. О, а бджоли поки що, я вже думаю, вони зараз вже стабільно собі сидять в клубах і їх не повинно зараз нічого турбувати. Зараз ми разом з вами глянемо, що і як, чи є осип бджіл, чи немає. Я хочу зараз піти на такі, друзі, середні сили сім'ї подивитися. Цікавлять мене в першу чергу вони, бо оце основа нашої пасіки. Прийшов, дивіться, друзі, я до вулика. Тут вулики в мене всі позначені, бо те, щоб потім не путати касети. Тут середньої сили сім'я. Ось такий, друзі, бачите, осип. Є, трохи осипалось бджіл. Не знаю, багато це чи мало, можна, в принципі, навіть і порахувати. Зараз пройдемо ще до одного. А ось тут, друзі, її сусідка. Тут взагалі, бачите, 1, 2, 3, 4, 4 оси, ну, 5, 6, ну, біля десятка осипаних бджіл і лежать полоски, які впали. Все зблизька, друзі, показую, все як є. Ось тут вони одна біля другої стоять. Зараз піду ще гляну. Так, тут теж підійшов. Ті дві треба стамеску, щоб відкрити, бо порозбухали трошки. Цю можна було відкрити. Так, тут теж середньої сили сім'я, бачимо декілька бджіл обсипаних, полоска лежить. Да і все. Думаю, бджілки спокійно собі зимують, і їх зачіпати не потрібно. Все в них добре. Зараз ще, друзі, ось там подивлюсь, да і все. Ось, скільки ще тут роботи потрібно зробити, це хай Бог милує, а скільки фінансів сюди вперти, але нічого. З часом все зробиться і все буде так, як я цього хочу, щоб тут, друзі, було. Так, тут одна з сильніших сімей, тут 8 рамок битком набито бджоли. Зараз глянемо, що тут робиться. Ось тут теж така картина. Не дуже багато обсипалось, декілька тих бджіл лежить. Я думаю, що це, друзі, цілком нормально є на дану пору. А ось збоку <laughs> глухує, зимує з глухим, друзі, дном вулик. Його побачимо по весні. І також тут його сусід, тут невеличкий відводок теж зимує. Хоча кормами він забезпечений, я надіюсь, що перезимує, дасть Бог, буде все добре. Так, сусід ще його через вулик, друзі, беру там, де можна відкрити, теж дивимось. Тут одна з кращих сімей була по приносу пилку. О, гляньте, бачимо, скільки там бджіл. Декілька бджілок лежить і все от зверху, знизу, якщо тако взяти, то можна ще, друзі, подивитися, як там справи у нашого клуба бджіл.
Також напишіть в коментарях, як у вас справи, як у вас зимують бджілки, є якісь втрати зараз на даний момент немає. Просто цікаво мені. Також зараз буду йти, ще знайшов там два маленькі саджанці, вірніше три саджанці, то Сергію Шведюку, якщо я не помиляюсь, своєму підписнику викопаємо їх і вишлемо, бо не знаю, коли я знову буду тут на лісовому точку. Ну, я то знаю коли, але все може помінятися, то таке. І зараз ще гляну тут одну, дві сім'ї, да і все. Зразу дивимось, друзі, першу з краю. Тут ось стільки осипу бджіл. Подивилися, я думаю, що нормально. І зараз ще одну якусь можна. Так, і зразу сусідка. В принципі, скрізь осип більш-менш нормально. Я рахую, не знаю, треба питати досвідченіших пасічників. Ось так я вам показав. Все ми закриваємо. І навіть по тому, де, з якої сторони обсипаються бджоли, можна, друзі, зрозуміти, де знаходиться клуб наш. Особисто, друзі, моя думка, що знову буде така сама зима, як і минулорічна, сира. Ну, чомусь я так думаю, що вже не буде таких зим з дуже великими морозами. Замовив я вже дошку 25-ку, так, хай там колега пасічник писав, напише, яку, <laughs> на що мені буде потрібно увагу звернути, коли її привезуть. Куб дошки 25-ки у нас на даний момент 12,5 тисяч гривень, без доставки, дошка обрізна, свіжопиляна, сира, я так зрозумів. То думаю, її можливо на горищі, друзі, зложити, щоб вона собі сохла, чи як, яка буде ваша порада. Алюміній придбали, ще будемо ППС трішки придбали, з неділі буде ще потрібно буде придбати ППС і помаленьку вже починати готувати наші корпуси. Ну і саме затратне по фінансах і по часу це буде робота, друзі, з пилкозбірниками, з касетами. Ну, все воно треба капіталовкладення. Але як казав один мій підписник, що не робить, то треба за те, друзі, платити. Коли робиш на себе, бо набагато приємніше, бо робиш для себе і на себе. Якось так. Ось так бджоли зимують собі, я надіюсь, все буде добре. Ну, на домашньому точку теж. Ну, там я більш так можна частіше подивитися. Бо на лісовому точку то мене інколи завжди хвилюється, щоб ніякі дикі тварини, знаєте, не лізли до бджіл. Що двоногі тварини, а що чотирьохлапі. Є різні, знаєте, можуть і шкоди наробити, і поперекидати, і що хоч отчебучить. Якось так. Тож, всім успіхів, миру і добра, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі. Усього вам, друзі, найкраще.